В русі, в швидкості. Сабелі якраз про це говорив. Зараз момент у Аргентини. Ді Марія б'є, і м'яч не влітає в ворота. Ще один постріл. М'яч сітці. Ліонель Мессі. Третій гол на турнірі. Лео! один нуль Аргентина. Ді Марія не забив. Неймовірні якісь там рикошети були від стійки, від Еньями, від стійки, знову від Еньями. М'яч відскочив до Мессі. Лео Мессі, третій гол на турнірі. Ось так потрібно відповідати на критику. Третій гол в трьох матчах. Це при тому, що на попередньому чемпіонаті світу якусь фієсту влаштувати і своїм болівальникам, і е, людям нейтральним, які хочуть спостерігати хороший футбол. Удар! М'яч сітці! один один! Нігерія зрівнює рахунок! Ахмед Муса! Оце так так, не пройшло й чотирьох хвилин, як два голи ми з вами побачили. Ахмед Муса із московського ЦСКА робить рахунок один один. Забив сьогодні Мессі і забив сьогодні Муса. Ну, кричить пуш, тисни, тисни ліворуч, так? І знову Мессі проти Еньями. Знову Ліонель Мессі, ще один удар. М'яч сітці, два один, Мессі забив, Еньямі другий гол. Аргентина два, Нігерія один, Лео Мессі дубль. Один гол красивіший за інший. Ліонель Мессі робить рахунок в цьому матчі на користь своєї команди вдруге. Вдруге забиває Аргентина і вдруге забиває Мессі. Три голи, чотири м'ячі. Прекрасний показник. І Мессі виривається в лідери бомбардирських перегонів. Чотири у Мессі, чотири, по-моєму, у Неймара. Так? Вінги і на вістрі Еммануель Еменіке, номер дев'ятий. Стівена Кеші. Жодної зміни порівняно із тим складом, який цей матч починав. Еменіке на Муса. Муса на ударній позиції. Муса! два два! Забиває Муса! На дубль Мессі своїм дублем відповідає Ахмед Муса! А це так так. У нас що старт першого тайму, що старт другого тайму. Просто феєричні, феєричні початки обох таймів цього матчу. Забивають два футболісти, ну, е, частково із співзвучними прізвищами Мессі і Муса. Крок. Есеквель Лавесі. Він виконає стандарт, подає Лавесі, удар головою, м'яч сітці, три два, знову Аргентина попереду. Це Маркус Рохо! Маркус Рохо втретє в цій зустрічі виводить аргентинську збірну уперед. А це так матч. Ну, схоже, набридло і Аргентині, і Нігерії грати по нуль нуль, по один нуль. Вони вирішили сьогодні продемонструвати свято в останньому поєдинку.